Добрий день! Сьогодні ми будемо розглядати властивості ферментів. Для цього ми використаємо сьогодні картоплю варену та сиру. У дві чашки Петрі розкладемо варену картоплю і в дві сиру. Тож, беремо спочатку варену картоплю. Подрібнемо на менші шматочки. Одна чашка Петрі і в іншу чашку Петрі. Сира картопля. І ще сира картопля. Додаємо до першої картоплі перекис водню. Нічого не відбувається. Тепер додамо перекис водню. Спостерігаємо помутніння, виділення бульбашок газу. Зачекаємо кілька хвилин. Бачимо, з'являються пухирці газу. Тобто, у випадку контакту пероксидази з гідроген-пероксидом відбувається розклад пероксиду на воду та кисень. І ми бачимо з вами, що виділяються пухирці газу. Спробуємо використати охолоджений перекис водню. Додаємо до вареної картоплі тепер охолодженого перекису. Ми його завчасно помістили в холодне місце. Дивимось. Нічого не відбувається. Тепер додамо охолоджений перекис водню до картоплі сирої. Поки що теж нічого не відбувається. Але з'являється помутніння трошки розчину. Можна помітити пухирці які з'являються, але не так активно, як в кімнатній температурі перекиси водню, той, що був. Тож, перекис водню в першій чашці Петрі, активна реакція за кімнатної температури та охолоджений. Реакція йде, але не так активно.